Слава Господу!
Слава За дарований Господом час в нашому житті, за милість Його і за те, що Господь, я відчуваю духом, Він є присутній на цьому місці.
Алілуя! Слава Ісусу!
Написано в одному місці, що час пробудитись від сну, і ми це добре розуміємо, не від сну тіла, а від сну духа, і встати і воскреснути, бо це є велике значення в нашому житті, коли ми ходимо з Господом, як ми поступаємо, і велика є роль в нашому житті, коли ми пізнаємо, що ми є вибрані, і те вибрання Господом нас, бо написано, що Він нас предназначив, предоприділив, оправдав і освятив для слави своєї, ми це добре розуміємо. І коли ми є вибрані, і як вже сьогодні нагадував брат Коля, коли в нас перебуває найбільший дорогоцінний дар, це дар любові, і воно не є в якомусь певному такому колі або в певних рамках, як закон, що виконав і, і на тому все. Але е, любов – це є безмірна, написано благодать, і совокупність совершенства – це є все, всеньке те, що Господь зібрав і хоче з нами ним поділитися, і щоб ми в ньому перебували і жили, і це є важливо для кожного з нас. І написано в посланні до Коринтян, ми добре це знаємо, що все минеться, і мови пройдуть, і народи пройдуть, і язики пройдуть, і вік пройде, але любов не пройде. І ця любов сьогодні повинна бути в нас, і Господь же нас застерігав словом, що ми маємо бути сіллю, що маємо бути світлом, але якщо ми не будемо мати цієї приправи, цієї, е, такої сили любові, то ми не будемо бути тими справжніми, якими хоче, щоб ми були е, від нас Господь. Я хотів поділитися одним місцем, це послання до Коринтян, перше послання до Коринтян. Це буде третій розділ. Я зачитаю його весь.
Хай Бог благословить.
Перше послання до Коринтян. І я, брати, не міг говорити з вами як з духовними, але як з тілесними, як з немовлятами у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, бо ви були ще не в силі, та й тепер ще не в силі, тому що ви ще тілесні. Якщо між вами є заздрість і сварки, то хіба ви не тілесні? І чи не за людським звичаєм ви поводитесь? Коли хтось каже, я Павлів, а інший каже, я Аполлосів, то хіба ви не тілесні? Хто ж Аполлос, хто ж Павло? Вони тільки служителі, через яких ви увірували, і то, наскільки кому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, а Бог зростив. Тому і хто насаджує, і хто поливає, є ніщо, а все Бог, котрий вирощує. І хто садить, і хто поливає, є одне, але кожний одержить свою нагороду згідно зі своєю працею. Бо ми співробітники Божі, ви Божа нива, Божа будівля. За даною мені благодаттю Божою, я, як мудрий будівничий, поклав основу, а інший будує на ній.
Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній, бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, якою є Ісус Христос. Коли хтось будує на цій основі із золота, срібла, дорогоцінного каміння, з дерева, сіна, соломи, діло кожного буде випробуване, бо день покаже тому, тому, що в вогні відкривається, і вогонь випробує діло кожного, яке воно є. У ко-, у кого діло, яке він збудував, устоїть, той отримає нагороду. І в кого діло, а в кого діло згорить, той буде мати втрату, але сам він спасеться тільки так, ніби через вогонь. Чи ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, тому що храм Божий святий, а цей храм ви. Ніхто не обманюйте самого себе, коли хто з вас думає бути мудрим в віці цьому, то й будь безумним, щоб стати мудрим, бо мудрість світу цього є безумство перед Богом, адже написано, Він ловить мудрих в лукавстві їхньому. І знову, Господь знає думки мудрих, що вони марні. Отож, ніхто не хваліться людським, бо все, ніхто не хваліться, не хвалиться людьми, бо все ваше, чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світло, чи життя, чи смерть, чи шу-, чи сучасне, чи майбутнє, все ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий. Слава Богу.
Слава Йому, алілуя.
Такий уривок із послання до Коринтян. Раніше апостоли писали послання до Коринської церкви, до Солунійської, до Филип'ян. І це було як одне послання, якби як в одному, але в процесі століть досліджували Слово Господнє, і вже мужі Господні, вони робили якусь коректировку, щоб, коректировку, щоб було легше знайти слово, щоб легше було зрозуміти, розподіляли його за певним духовним значенням, щоб була якась відповідність, щоб людина, коли читає, могла його зрозуміти. Бо коли прочитати в загальному, людина не зможе зрозуміти, але є якийсь певний уривок, наприклад, як пише, кожен одержить свою нагороду, і ми дивимося, є декілька віршиків, вони тематичні, ми прочитали, і ми зрозуміли, що потрібно зробити, щоб отримати нагороду, що потрібно зробити, щоб любити, що потрібно робити, щоб простити. І ми дивимося, апостол Павло, він в цьому посланні багато чого написав, і кожного разу ми досліджуємо, ми читаємо, і ми дивимося, що в цьому посланні і в цьому розділі, що зачитувалось, він говорить, що багато є людей, які мають між собою якісь сварки, якісь непорозуміння, якісь заздрості. І це підкреслює те, що не є люди, вони духовними, а є тілесними. І апостол Павло, він каже, я вас будую, я вас насищаю словом, інший поливає, а Господь зрощує. Ми повинні розуміти, що Господь нас сюди привів, одного в такому віці, другого в такому, одного раніше, другого пізніше, але написано, що ви є всі одним, і ми є тілом Господнім, ми повинні це розуміти. І коли Господь нас привів, коли Господь нас оправдав, Він нас поставив на основі, а основа є Ісус Христос.
Господи, Дух
І кожен вже будує, і кожен із нас є тим камінчиком в стройці Господа, цей духовний дім, і ми повинні це розуміти і зважувати. Але з чого ми вибираємо собі е, яку матеріал для того, щоб збудувати? Ми в своєму житті повинні зрозуміти, яким матеріалом ми будуємо, бо, дивлячись на наше життя, можна самим собі проаналізувати, яким матеріалом я користуюся в житті. Ми дивимося, що пташки, вони використовують гілля, інші пташки використовують болото, інші тварини використовують інші якісь матеріали, і вони в тому перебувають. Але ми використовуємо духовне, це, як сьогодні вже нагадував брат Коля, це є любов, яка будує нас, це є віра, яка нас направляє до прав, до, до праведності, це є святість з Господом, через яку ми освячуємося кожного разу, простягаючи свою руку. І апостол Павло, він каже: я бажаю, щоб ви були ближче до благословіння, я бажаю, щоб ви були ближче до Господа, і щоб кожного діло, коли прийде час і спитається, щоб не був лише сам спасений, але діло мало певний плід, щоб Господь міг радіти нами. І тому хай Господь нас благословить, щоб ми були послідовниками Слова Господа, щоб ми були послідовниками того, що говорили апостоли, і те, що ми сьогодні досліджуємо, читаємо, і з дня в день ми обновлялися, сили сили і віру віру, щоб між нами, проживши день, не було якоїсь неприязні, якогось непорозуміння, а була любов ту, яку хоче Господь від нас, і щоб тоді ми не потерпіли якогось краху, чи якогось урону, чи якоїсь втрати, а навпаки, є якась проблема, ми спішили її вирішити, а не ховалися і тікали. Тому хай Господь благословить, а йому буде слава за все грядущому.
Алілуя.
Амінь.
Амінь.